Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути тему квадратне рівняння. Нагадаємо, квадратне рівняння – це рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, причому а відмінне від нуля не дорівнює. Е, як розв'язати квадратне рівняння? Сьогодні спробую вам це пояснити. Зазвичай квадратне рівняння розв'язується е, через дискримінант. Отже, запишемо формулу дискримінанта. Дискримінант дорівнює b квадрат відняти чотири а c, де b це в нас коефіцієнт при х, а коефіцієнт при х квадрат та c це вільний член квадратного рівняння. Після того, як ми знаходимо дискримінант, у нас можливі декілька випадків. Випадок один, коли дискримінант отримуємо менший за нуль. Бо тут віднімання можемо отримати менше за нуль. То в нас рівняння коренів немає. Немає коренів. Другий випадок, коли у нас дискримінант дорівнює нулю, то в нас рівняння має один корінь, х один дорівнює мінус b поділити на два а. Знову b це коефіцієнт при х, а це коефіцієнт при х квадрат. І третій випадок, коли у нас дискримінант більше за нуль. В цьому випадку рівняння має два корені х один та х два, які можемо знайти за допомогою формули мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. От основні моменти розв'язку квадратного рівняння. А тепер безпосередньо приступимо до його розв'язання. Випадок один. У нас є квадратне рівняння три ікс квадрат відняти сім ікс плюс п'ять дорівнює нулю. Відповідно, коефіцієнт А у нас дорівнює три, коефіцієнт Б дорівнює мінус сім, коефіцієнт С дорівнює п'ять. На початкових кроках, коли ви знайомитесь, бажано виписувати ці коефіцієнти для подальшого швидкого обчислення. Тепер, відповідно, запишемо дискримінант. Нагадаємо, b квадраті відняти чотири а c. Тепер у нас замість b ми підставляємо мінус сім в квадраті, відняти чотири, помножити на а на три та помножити на c, тобто п'ять.
Рахуємо мінус сім в квадраті сорок дев'ять, відняти е, чотири на три дванадцять на п'ять шістдесят. Дорівнює мінус одинадцять. Отримали дискримінант менший за нуль. Отже, що ми можемо сказати? Що рівняння коренів не має. Ще раз, рівняння коренів немає. Випадок два. Розв'язати квадратне рівняння вигляду чотири ікс квадрат відняти дванадцять ікс плюс дев'ять дорівнює нулю. Коефіцієнт А чотири, коефіцієнт Б мінус дванадцять, коефіцієнт С дорівнює дев'яти. Виписали, тепер запишемо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c. На початкових етапах записуємо формулу для того, щоб її запам'ятати. Замість b підставляємо мінус дванадцять, тобто мінус дванадцять в квадраті, відняти чотири помножити на чотири та помножити на дев'ять. Рахуємо мінус дванадцять в квадраті це сто сорок чотири, мінус чотири на чотири шістнадцять, шістнадцять на дев'ять також сто сорок чотири. Дорівнює нулю. Отримали дискримінант, який рівний нулю. Отже, наше квадратне рівняння має один корінь. Тобто х дорівнює мінус b поділити на два а. Тобто мінус мінус дванадцять поділити на два, що множиться на чотири. В чисельнику отримаємо дванадцять просто, бо мінус на мінус дає плюс, і поділити на вісім. Скорочуємо дванадцять та вісім, отримаємо три других або одна ціла п'ять десятих. Тобто коренем даного квадратного рівняння є число одна ціла п'ять десятих. Наступний випадок: розв'язати квадратне рівняння х квадрат відняти сім х плюс десять дорівнює нулю. Нагадаємо, коефіцієнт А в даному випадку одиничка, коефіцієнт Б в даному випадку мінус сім та коефіцієнт С у нас дорівнює десяти. Дискримінант. B квадраті відняти чотири а це. Підставляємо мінус сім в квадраті, відняти чотири помножити на один та помножити на десять. Рахуємо мінус сім в квадраті сорок дев'ять, відняти сорок, отримуємо дев'ять. Отже, ми отримали дискримінант більший за нуль, значить в нас рівняння має два корені.
Отже, спробуємо їх знайти. ікс один, ікс два. За формулою це мінус b дода плюс-мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Отже, ікс один. ікс один буде дорівнювати мінус b. B у нас вже мінус сім, значить буде просто сім. Додати корінь з дев'яти це три. І поділити на два, що множиться на один. Рахуємо сім плюс три – десять, поділити на два – п'ять. Тобто ікс один у нас дорівнює п'яти. Відповідно, шукаємо ікс два. ікс два дорівнює, знову ж таки, сім мінус три поділити на два, що множиться на один. Рахуємо сім відняти три – чотири, поділити на два дорівнює, дорівнює два. Отже, у нас виходить, що дане квадратне рівняння має два корені. Це п'ять та два. Дякую за увагу!